Здійснив насильницькі дії сексуального характеру, розшукується. Здійснив втечу із військової частини зі зброєю, небезпечний. Такі повідомлення тепер не рідкість на тимчасово окупованих територіях. Після повномасштабного вторгнення злочинність там досягла небачених масштабів. Наприкінці січня у Кремінній окупанти розстріляли сім'ю з трьох людей. Тіла родини були знайдені з вогнепальними пораненнями 26 січня. За інформацією родичів загиблих, підозрюваний у цьому злочині 33-річний російський військовослужбовець. Мотиви вбивства невідомі. Раніше, у жовтні 2023 року, окупанти розстріляли родину з дев'ятьох людей у тимчасово окупованій Волновасі, що на Донеччині. Наймолодшому вбитому 5 років. Частину людей вбили, доки вони спали. Крім того, в окупації квітне мародерство. Жителі Луганщини скаржаться, що квартири обносять до останнього, забираючи меблі, посуд та одяг, а з машин крадуть автомобільні номери, обіцяючи повернути за винагороду.